Як я з цього всього вийшов? От як я з цього всього вийшов? От роги спилив, коротше, <laughs> вже, в мене вже рогів немає. І які в мене цікаві от думки після цього от усього, які в мене, от, про що я зараз думаю, от, і як я це все пережив, в принципі, ще зараз навіть переживаю. Прожив я з Р С П вісім років, фактично. Ну, було різні випадки, коротше, було таке, що я їздив за кордон, бо тому що, ну, потрібно так було, одним словом. На роботу, одним словом. І були дуже багато різних ситуацій. І взагалі, що я вам скажу, саме перша моя помилка, чого, яку не варто робити, це взагалі зв'язуватися з Р С П. Є люди, там, які там щось говорять за секс і так далі. Ну, коротше, воно того не вартує взагалі. Я маю на увазі повністю. От якщо ви почули, що вона Р С П, і вона там має дитину, коротше, виходить, розвелася з чоловіком, бо тому що, ну, кожна з них буде говорити, чоловік там пив, бив, бухав, коротше, оце все, вони починають оце лапшу на вуха вішати, всі однаково, вони як по шаблону, коротше. Попа-, попадаєшся, знаєте, як в сеть, коротше, типу, <laughs> вона як, ну, як чорна вдова, знаєте, от вона охотиться на тебе, коротше, виходить, вона провіряє тебе, вона провіряє тебе завжди все життя, от скільки з тобою живе, вона завжди тебе провіряє, наскільки ти. І поки ти олениш, поки ти віддаєш гроші, бо тому що, ну, в принципі, любі відносини зараз на даний момент з жінками, це, це гроші, от, просто, от, якщо ви вкладаєте в неї гроші, в принципі, вона буде робити там то, що вам, в принципі, потрібно. Якщо ви перестаєте це робити, ніякої там, в принципі, вищої духовності, коротше, і щось такого не чекайте, бо тому що жінки на даний момент це просто, це про гроші. І все. Висновки мої які? От з цього всього. Розкажу, я потім розкажу взагалі просто про, про це все, от, що, які в мене були відносини, але як я з цього всього вийшов, от як я з цього всього вийшов, от роги спилив, коротше, <laughs> вже, в мене вже рогів немає, і які в мене цікаві от думки після цього от усього, які в мене, от, про що я зараз думаю, от, і як я це все пережив, в принципі, ще зараз навіть переживаю, тому що це ще не закінчилось, бо тому що це не все так просто. Як це все, от, що я зараз думаю? Перше, що люба людина, яка, от, наприклад, мала такі відносини, от, да, і вона там розійшлася, або там його кинули, або він кинув, в принципі, я сам пішов, сам подав на розлучення, бо тому що, ну, то вже терпіти неможливо було. Ну, це завжди ці емоції, завжди стрес, ну, сивіти отак починаєш по чуть-чуть. І от, навіть от вже сивина трошки пропадає, тому що, ну, почав відновлюватись.
І взагалі стресу немає, ну спокійно, в принципі, розійшлися дуже тяжко і ну, таке от. І от саме головне, щоб кожна людина, от як це всього всього позбутися, вона має зрозуміти, що вона зробила неправильний вибір. Тому що от це, що я зрозумів, от Р С П, вона просто не, ну, непридатна для життя. От просто вона непридатна, сто процентів непридатна для життя. От, не знаю, ну може там один відсоток є. Один процент, от представте собі. Тільки один відсоток. Якщо є один відсоток, ну, <laughs> це не означає, що ви такий щасливчик. Ну, якщо вам от прям так повезло і ви маєте той один відсоток, ви собі так думаєте, підіть купіть собі лотерейний білет, можливо, ви там пару мільйонів виграєте <laughs> в лотерею. Ну, типу, якщо вам повезло, якщо ви відноситесь до того одного відсотка. В основному дев'яносто дев'ять відсотків Р С П непридатні для життя. Просто це сто процентів вони непридатні. Тепер питання, чому вони непридатні? Бо тому що вони дивляться на вас як на матеріальну вигоду. Бо тому що в неї є діти, і вона, якби, їй потрібно прикормити тих дітей. Все. Дивіться правді у вічі і все. Деморежим дуже класний, вони <laughs> дадуть вам все, що ви хочете. Класний секс, і там, ну, що хочете, коротше, вони будуть робити то, що їм вигідно. Розумієте, щоб отримати то, що їм треба. Це дуже-дуже-дуже непонятно і тяжко, можна так сказати. Але мої думки насчет цього прості, і, в принципі, що я зрозумів. От я собі, от представте собі таку історію. От жінка, це як земля, от представте собі. Ви це як насіння. От. І ви собі представте, от ви е, берете, садите себе насіння в погану землю. От. Ну, є земля різна, є ж там е, коричнева, да, там земля сіра, ну, там чорнозьом є класна, то тут, наприклад, за кордоном взагалі камні, там, от. Є різна, різна, різна земля, є придатна земля для проростання хорошого насіння, є непридатна. От ви собі уявіть, от ви берете Р С П, а Р С П це вже, вона вже має зазвичай дітей. От є, буває там одна дитина, дві, три. Получає, виходить як, що типа, вже хтось посадив якби насіння в землю, от собі представте. От, і ви берете таку жінку, де вже земля засаджена, хтось посадив вже щось, і хтось вже там, як вам сказати, ну, вкладав там, плюс насіння вже, наприклад, може бути неякісне, вже там може щось прорости не то, і так далі. І Для чого? От собі просто задайте запитання, для чого брати, наприклад, погану землю. От просто подумайте, от, наприклад, даже навіть от я, я собі планую там колись жити в горах, і я розумію, що там земля трошки погана. І я навіть туди планую собі привезти чорнозьома, от просто, розумієте, щоб мати гарний врожай, типу, всього. Тому, типу, задайте собі запитання, для чого вам потрібна погана земля. Все, от ви нічого не зробите з нею, розумієте? Ви, ви будете камні збирати там кожен день, да, наприклад, там, удобряти її, і все рівно ті камні навіть будуть, далі будуть вилазити з землі, типу, вони далі будуть появлятися, вони завжди, от просто самі зрозумійте це, от, ну, так само рано чи пізно земля просідає, навіть, мені здається, що навіть якщо чорнозьом там зверху висипати, все рівно там треба його сипати і сипати, ну там не один рік, щоб типу, воно вже там нормально було. Типу. І тому, типу, зразу непридатна жінка, тому що це, це я кажу, це як погана земля. Плюс вже там вже щось росте. От діти, це вже щось росте, от собі уявіть. Ну, може там, не знаю, там бур'ян якийсь росте. От, в принципі, та дитина, от вона може бути, в принципі, можна, ну, таку асоціацію просто зробити, от як з тим бур'яном, або там. Ні, ну може бути це і класна якась річ, там, не знаю, там щось хороше, знаєте, типу, таке теж буває, ну, типу, це залежить, як укладали, взагалі повністю ціла історія, але в загальному, самі подумайте, от Р С П – це погана земля, все. Ви просто собі зрозумієте, що ви зробили поганий вибір і посадили просто, с... ще якщо ви посадите, в принципі, своє насіння туди, і у вас там вже буде. Ну, собі просто уявіть це, от у вас вже там щось росте, от так би, да, от земля і город, наприклад. Там щось росте, і ви такі берете, садите ще своє насіння. І як, яке у вас ставлення до цього всього, наприклад, да? А як ставиться вона до цього всього? Ну, це будуть завжди проблеми, типу, це, бо тому що їй не буде подобатися взагалі, що е, ти відносишся, наприклад, до її, там, наприклад, то, що виросло по-іншому, наприклад, да? Це, це взагалі це будуть завжди якась конкуренція. От прикол в тому, що я помітив, що Р С П це, коротше, це завжди конкуренція. Вона завжди хоче конкурувати з тобою. От. Вона просто щось хоче доказати завжди. Це, от, це заїжджена тема. В принципі, всі це вже давно розжували і е, просто ви маєте розуміти, що стопроцентно, от, щоб легше з цього всього вийти, Все, вона непридатна, все, стопроцентно. Ну, є сім'я, от представте собі, це я просто, коли попадав на цю штуку, я чесно, завжди для мене було таке розуміння, що чоловік, от без чоловіка сім'ї немає, ну, виходить, я так думав, ну, це, це погана думка, тому що, типу, в принципі, сім'я вже є, вона неповноцінна. Жінка і діти – це вже є сім'я, просто вона неповноцінна. І вони реально вас приймають у свою сім'ю. От представте собі, ну, у свій город, одним словом, да, на свою землю. Все, ви там садите, садите щось, там доглядаєте щось. І, в принципі, нічого путнього і нічого доброго з того не вийде ніколи. От просто ніколи не вийде. І я кажу, один процент це дуже мало. І, ну, купіть собі лотерейний білет, якщо я кажу, якщо ви відноситесь до того одного проценту. І то там деморежим може бути і рік, і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять. Представте собі, жінка це таке, така сутність, що вона може, коротше, сущність, вона просто може жити двадцять років і собі щось там думати, винашувати якийсь план, коротше, там, щоб щось там зробити. Вона все набирає, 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 вона, коротше, пам'ятає все завжди, і вона рано чи пізно вона вам ніж в спину встромить, і, і ви за це будете просто трошки, не знаю, як це назвати, в шоці чи як, щось типу того. Штука взагалі така. Так що, хлопці, стопроцентна, от я вам говорю, установка, яка просто працює стопроцентно, от я вам говорю, непридатна, сто процентів непридатна. Непридатна чому? Бо тому що там уже щось росте, все, є це, ну, це... Вона висновки ніколи не зробить фактично. Я ж вам говорю, що той один процент не факт, що вам, що ви такі везучі. Були б ви таким везучим, в принципі, знайшли б зразу хорошу жінку і жили б все життя і все. Тому ось таке. От, просто собі ставити установку непридатна сто процентів. Непридатна чому? Тому що там уже щось росте. Є діти, це все. Це я кажу, це жінка це як земля, і діти це як е, рослини, да? От, грубо говоря, там огірки або помідори ростуть, або дерево вже якесь росте. Да? Ну, типу, це може бути щось гарне, там може бути, а може бути таке собі. І ви ж не знаєте, що там посадили до вас. І це ж все може бути в бур'янах, і вам треба буде полоти, наприклад, укладати тих дітей, щось там. І не факт, що то з того щось вийде, тому що воно, якщо сорт поганий, то він сорт поганий. Типу, з цим нічого не зробиш. Це ви маєте розуміти. І дуже багато ситуацій, коли реально чоловіки вже привикають, там Ну, це і є безусловна любов, бо тому що чоловік здатний на таке, він здатний полюбити. От всі говорять олень, олень, да, це є е, оленячі поступки, бо тому що це є травма з дитинства. В принципі, нормальний чоловік, в якого нормальні батьки, які його виховали, ну, в якого все добре, він ніколи не подивиться на жінку, яка має дітей. Для нього це буде просто як друга планета. Все. Це нереально буде, да? Але, типу, якщо вже так сталося, то так сталося. Головне зробити висновки і далі жити вже по-другому. От нюанс. Просто от. Висновки. Ви маєте зробити висновки і жити далі. Все. І плюс, коли ось це все сталося, зрозуміло, що це не проходить. Оце всі там говорять, ми там е, вилікуємо тебе, ми там тобі допоможемо це все забути. Потрібен час, в будь-якому випадку потрібен час, щоб вам це все пройти просто, і потрібен час, це просто стопроцентово. Ну, маєте працювати з мозгами, зробити висновки, установку, що вона була непридатна, ви зробили помилку, і все. І шукати собі чисту землю, ну, в принципі, або самому стати землею. Просто ви, ви як насіння, оце навіть самі подумайте, ну, якби жінка без насіння, вона не може родити дитину. От сім'я, от, ну, говорять насіння, от вона так і є, все. От вона не може родити дитину без насіння. Це факт. Розумієте? А ви і є це насіння. І якщо ви хороше насіння, ви на погану землю, за, на недоглянуту землю, там, да, типу це насіння поставите, нічого з того не буде толку. Да. Плюс, якщо там може щось виросло, теж вже не факт, що з того щось буде нормально, тому що ви будете вкладати, доглядати, тому що я кажу, я вісім років от уклав оце все, і е, ще до кінця я не зміг це все розірвати, бо тому що це дуже важко, реально. Ну, знаєте, от коли навіть діти тобі ще говорять, тату, там, е, і це, це дуже реально важко, і ти просто вже далі не знаєш, як це все робити. В принципі, ніби, ну, такое собі, така собі ситуація. Я кажу, краще в нього не попадати, краще просто розуміти, якщо вам, наприклад, тільки вісімнадцять років, там дев'ятнадцять, і ви тільки от попадаєте на таку штуку, я вам говорю, що думати треба головою, а не головкою, бо тому що це є інстинкти. Все. Якщо треба вчитися керувати своїми інстинктами, приглушати. Тому що є стільки всього, ну, можна, я не знаю, бачите, включив так на кнопку. Все, займаєшся цим, хочеш, граєш на гітарі, хочеш там, я не знаю, в комп'ютері щось програміруєш, якісь відео робиш.
Дуже багато чого можна робити, там музику так само писати. Я ж вам говорю, що дуже-дуже-дуже багато ідей і взагалі дуже багато можливостей у житті. Не тільки це, от, що люди собі придумали. Людина, вона потрібна, це дуже круто, якщо ви знайдете таку людину, з якою пройдете весь шлях разом, це буде дуже круто. Це реально, я поважаю таких людей і жінок таких, які реально цього дотримуються. Але це дуже все печально і цього дуже мало. Тому що е, в відносинах, ну, якщо так от подумати, е, задається запитання, що вам жінка може дати крім сексу. По факту майже нічого, ну, або нічого. І якщо ви з відносин заберете гроші, перестанете щось для неї робити, просто помітьте це, ви перестаєте для неї щось робити, все, вона вже шукає когось другого, вона вже шукає десь ту увагу, емоці... емоційне створіння просто, жінка – це емоційне створіння. І вона вже шукає щось друге, їй щось не вистачає, і от починається зради, починається це все, ну, от, вона не пройде з вами до кінця цей шлях. Все, от ви маєте це розуміти. Не зациклюватися просто на цьому. І дуже багато роблять помилку, коли відносини закінчуються, закриваються в собі, там починає там музика, там людей не хочу бачити і так далі. Це дуже велика помилка, тому що потрібно, я думаю, все-таки краще з людьми спілкуватися, да? Там ходити на якісь концерти, на фільми, грати там, не знаю, в теніс, футбол, там щось чимось займатися, ходити спортом трошки займатися. От більше треба отак, і ти тоді переключишся, тебе сознання почне по-другому працювати. Книги читати, розвиватися, от, згадати, от, чим би ви хотіли займатися, про що ви мріяли в дитинстві і так далі. От, і про це все подумати і начати, почати над цим працювати. От просто. І коли ви почнете над цим працювати, ви побачите, що таке справжнє життя, і почнете насолоджуватися різними моментами просто, і жити тут, і зараз, і це дуже круто. Я говорю, ну, типу, кожен приходить до цього рано чи пізно. І взагалі ви маєте розуміти, що чоловіки, вони, е, ми создані по Божому подобію, так як говорять, да? От ми, в принципі, творці. От якщо ви помітите, ви завжди все дитинство там щось робили, щось створили, просто от, згадайте просто, да, ви щось там завжди робили. Ну, я принаймні просто скільки знаю от хлопців, чоловіків, всіх, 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 в принципі, да. Кожен щось створював, да, там якісь ігрушки, щось робили, завжди щось, оце наша творча натура, ми є творці, ми, ми по своїй натурі ми создані, створені для того, щоб творити щось. І ви маєте це розуміти, тому що це дуже, ну, в глибині все тут знаходиться, і ви Дуже маєте, у вас просто є дуже великий потенціал, який ви можете не розкрити. От я ж говорю, по двадцять років, уявіть, двадцять-тридцять років. Чоловік там живе з жінкою і з чужими дітьми, і з чужою жінкою, в принципі, і двадцять-тридцять років, і потім до нього ставлення як до якоїсь собаки, і він і себе не знайшов за це все життя, не займався своїми справами, і там нічого не досягнув, розумієте? Просто це дуже прикро за це все. Тому е, моя порада, от, потрібно реально думати і навчитися контролювати свій інстинкт. От цей інстинкт, от, е, така, як то кажуть, думати головою, а не головкою. Тому що ну, дуже багато підпадає під це. От, коли молодий, чим менше тобі років, кров бурлить, і в основному тоді робляться ці дурості. Реально, кров бурлить, і починаєш думати не головою, а головкою, так <laughs> говорять. Ну, типу, реально це смішно з одного боку, але це є правда. І, хлопці, порада така, от я вам кажу, от, е, чітка установка, просто чітка установка, що це жінка непридатна. Все. Все, просто непридатна. Плюс навіть придатна жінка, це не сто процентів, що все буде добре. Розумієте? Тому що є такі жінки, що з нуля береш, там не мала нікого, ти перший, і все одно кукуха їде, емоції. Жінка — це емоційне, не така, емоційне створіння. Все, от ви маєте розуміти, це емоційне створіння, воно себе буде поводити неадекватно все життя. Ну, типу, вона там не все добре, може бути п'ять років, там на шостому може жопа. Ну, ви це маєте розуміти, це просто емоційне створіння, від якого можна очікувати будь-що. І це може бути твій головний ворог взагалі в житті. Так що, от, хлопці, порада така. Розуміти це і завжди думати і розуміти, і, в принципі, що сам ти родився, сам підеш звідси, і мати класну жінку і там супутника по життю — це круто, але ну, не робити собі це головною опорою, типу, що в тебе тільки це і все. Ну, тому що є в тебе багато важливіших речей. І крім цього. Хто віруючий, той ставить цю опору Бога. Хто не віруючий, не знаю, там можна природою, там, з природою так само бути в гармонії. Все якби дуже просто. Бути людиною, ну, чоловіком, як то кажуть, і все, і не бути гімном. І все буде тоді нормально.